Ось приїхав Bajaj. Власник каже, що у нього не дозаряджається акума. Постійно світло горить і по місту не вистачає заряда акуми. І попросив зробити вимикач. Ну, зробимо, щоб е, горіло е, этот, тільки габарит буде горіти. А, у нього так не горить. Тільки коли заведений. Ну, коротше говоря, зробимо вимикач і буде вмикати, коли потрібно. Гайки нічим не фіксуються. Ну що, Bajaj. Так. Ось зробив кронштейник такий для тумблера. Вимикати світло. Зараз я його трошки пофарбую. Бляха, як його?
Що цей процес буде тривалим. Він зазначив, що обговорення ситуації в Україні серед лідерів джі сім та НАТО свідчить про те, що партнери готові до можливості затягнення війни. Президент Сполучених Штатів Америки Джо Байден висміяв тюремну фотографію екс-голови Білого дому Дональда Трампа. Думки Байдена про тюремну фотографію Трампа запитали журналісти. Той відповів: "Я бачив її по телевізору.
Ну, ось так.
Симпатичний хлопець". Нагадаю, двадцять п'ятого серпня колишнього президента США Дональда Трампа піддали формальній процедурі.
Ну, нормально працює. Тобто, получается,